Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття. Тема нашого заняття «Моє тіло».
На землі живе багато людей. Всі вони різні, мають різний колір шкіри, різне волосся. Хтось високий, а хтось низький, хтось худий, а хтось повний. Всі люди різні, але спільне у них те, що вони мають тіло. А з чого ж складається тіло людини? Голова. А на голові є волосся, вуха, брови, очі, ніс, рот та підборіддя. Наступна частина тіла людини – це шия. Потім тулуб. А ось на тулубі є груди, живіт та спина. Ще у нас є руки. Частини руки – це плече, лікоть та кисть руки, на якій є долонька та пальчики. Ще у людей є ноги. І частини ноги – це стегно, коліно, стопа. І на стопі у нас є пальці. А для чого ж нам потрібні частини тіла? Давайте зараз разом визначати. Що вміють робити ноги? Вони вміють стояти, ходити, бігати, стрибати. Що ж вміють робити руки? Щось тримати, малювати, піднімати штангу, гладити кота. Що вміє робити тулуб? Повертатися у різні боки, а також нахилятися. Що робить шия? Шия повертає і нахиляє голову. А ви знали, що у людини є деякі особливі частини тіла, які називають органи чуття? За їх допомогою ми дізнаємося про все, що є навколо. Органів чуття всього п'ять. Це очі, вуха, ніс, рот та шкіра.
Функція очей – зір. Для чого потрібні очі? За їх допомогою ми бачимо все навколо нас і розрізняємо кольори. Функція вух – слух. Для чого ж потрібні вуха? Щоб чути різні звуки. Ніс. Його функція – нюх. Що ми відчуваємо за допомогою носа? Різні запахи. А ось це язик. Його функція – смак. І за допомогою язика ми відчуваємо різні смаки. Солодке, солоне, кисле, гірке. Шкіра. Шкіра покриває усе наше тіло. І її функція – дотик. За допомогою шкіри ми дізнаємося, тепло чи холодно в кімнаті чи на дворі, які на дотик предмети – колючі, м'які, гладкі чи шорсткі. Зараз пограємо у гру, які саме органи чуття нам знадобляться, щоб дізнатися про той чи інший предмет. Як ми дізнаємося про те, що дзвенить дзвіночок? Так, за допомогою вушок ми почуємо звук дзвіночка. Як ми дізнаємося, що це ми їмо піцу? Так, звичайно, за допомогою язичка. Що нам допоможе дізнатися про те, що настала ніч? Наші очі. Як ми можемо дізнатися, що це сміття і воно має неприємний запах? За допомогою носика. Щоб наше тіло було здоровим і ми себе добре почували, треба дотримуватись деяких правил. Дотримуватися режиму дня. Робити гімнастику і займатися спортом. Вживати корисну їжу. Дотримуватись правил гігієни.